Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 4 вересня 2025 року. Я хочу зробити невеличкий огляд перцю Яніка, білозірка так звана. І хочу приблизно порахувати, скільки ми знімаємо з куща. Спочатку я був дуже якби негативно налаштований на цей перець, але спочатку він мені виявився, я подумав, що взагалі щось з насінням, щось не то, через те, що він як тільки почав дозрівати, і мені здається, я навіть знімав відео, то він був дуже зелений, його відмовлялися в мене брати. От, потім якось воно туди-сюди перестояло, я там частину здавав, частину тут так по магазинах, по ящичку, там туди-сюди. От. Якби особо ходу на нього великого немає, ціни толком немає, але в мене ось залишилось ось тут. У мене було всього висаджено 2000 кущів, висіяно. От. Ну, тут ось тут видно з лівої сторони, тут ми вже раз зібрали. О, а тут ми не збирали ні разу. І, скажімо так, це так доволі можна зараз адекватно оцінити, скільки можна зібрати з куща, з одного куща яніки. Так, і ось дивіться, рахую я кущі. Ось тут ми ще його не важили, але я думаю, десь кілограм 14-15. І ось ми пройшли десь 2 метра погонних. І вирвали ми ось раз кущ, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Один пропав, бачите, фузаріоз. 10, 11, 12 кущів. 13, 14, 15, 16. 16 кущів ми вирвали. І ось ми такий результат маємо. Тобто, я не знаю, є люди, які кажуть, там по 3 кілограма з куща знімають. Ну, не знаю, в мене таке не виходить ніколи і не виходило, але я вважаю, що в відкритому ґрунті зняти білозірки кілограм з куща — це дуже непоганий результат. Ну, як для мене. Так що, в принципі, кілограм з куща ми знімаємо. Ось тут. Звісно, ось один кущ пропав, це вже буде мінус. О, а таких кущів тут багато, тому що ось з останніх там 7-8 днів дуже сильно пішов фузаріоз. От, і дуже багато перців пропадає. Але все рівно ось з цих 16 кущів ми назбирали десь 14-15 кг гарного якісного перця.
От, він, до речі, на вкус солодкий, скажімо, такий ще й доволі непоганий. Так що, в принципі, ось такі в нас справи. Яніка рулить. В Хаскі такого не було в мене. Ну, в мене не було, не знаю. Ось дивіться, можу. Це ми тут, в принципі, там один раз були пройшли ще більше місяця тому. І не вибирали через те, що сказали, що зелений. Ну, ми тут не знаю, може, одну перчину там з куща зняли тоді і все. І це таке, бо тут ось ці рядочки ми вже попроходили, основна маса. Да? А це тут ось один рядок, піврядка навіть не пройшли. І, в принципі, ми можемо бачити ось таку загруженість куща, там по 7-8 перчин на кущі. Ну і плюс ще, я думаю, що місяць буде збору. В принципі, ще щось наросте. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.